Так, друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, у нас сьогодні, можна сказати, закриття сезону по поводу оранки. Поняли? В цьому году вже орати більше не буду. Зараз ось мене попросили, там мої пайщики, доорати їм город. Правда, на городі трошечки сирувато. Ну, діло в тому, що дивився далі погоду, щоб ви розуміли, то погоди далі вже немає, там, щоб якісь морози були там, або що то воно трошечки погода наладилась. Тобто зараз вже 26 листопада, тобто, ну, вже далі погоди, я думаю, що не буде. В общем, що, приїхав, трактор трошечки провалюється, на колеса трошки налипає. Огороді, звісно, затрамбовується, бачите, і виходить трошечки грудка. Ну, я думаю, ну, страшного нема нічого, бо треба зараз його спахати, а воно у нас там далі опади передають. І я думаю, що воно діло буде. Зараз трошечки добавлю глибини на цій апаратурі, на задній корпус, бо передній трошечки був вимілий, бо горнув, аж земля летіла через этот самий, поняли? А на задній трошки маловато було, то бачите, як на колеса налипає. Тобто, ну, дебеляче. В принципі, потім, що ложе, він в принципі нормально, просто що колесо затрамбовує оцю часть, що в борозні, а перший корпус, виходить, підриває і виходить трошечки отакі грудки. Ну, я не думаю, ну, я думаю, що це не дуже таке страшне, щоб там прям було такого, що там. Ну, зараз спахаю. Так, а що там весною, я не знаю, захочеш що то. Можна буде закультивувати його, або можна було його взагалі зараз закультивувати просто і не париться даже, щоб там де-то що-то, короче. Ну, а так, як є. Так, що у нас тепер по МТ-зону? МТ-зон у нас заряджений на 100%. Кстати, опять же, він же ж продається. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Можете приїхати, подивитися, ми можемо його потестувати, можемо все поробити, що ви захочете. Тобто, ну, в принципі, що тестувати? Ось трактор стоїть, він робочий, все піднімає, все держить, він працює. Ну, блін, ну просто бритва, короче, поняли. На корпуса, кстати, поналипало, ви поняли? <laughs> І не спадає навіть земля. Та ну ти що, сиро, гляньте. Тут ще земля ще стара, походу. Воно аж горне його, блін. Ну нічого, то зараз, короче, це все фігня, зараз підчиститься. Це тут тільки я зробив скільки там три проходи, поняли, то я думаю, порядок. Так, по плугу, по лемішах, в принципі, все чітко. Тобто все працює. Ну, опять же, якби зараз була погода, щоб його нормально потестувати, поняли, з цими леміхами. Зараз сиро, лізе любий леміх, який возможно, той леміх і лізе, бо зараз йому сопротивлення ніякого немає. Воно зараз просто тут я ось стою і на 5 сантиметрів провалююся, поняли? Так що так.
Так, ну що, їздю шостою передачею на повишених, тобто коробка повишена, шоста. Не знаю, быстро це чи ні. Ну, на городі, я думаю, в принципі, нормально. Там глибина 20 з чим-то сантиметрів, плюс-мінус, то. Їздю з передком, бо без передка, мабуть, буде гребтися, поняли? На колеса вже поналипало, це я його митиму, йо-моє. Ну нічого, я собі стейдж третій взяв там від Атома, поняли? Я ось подивлюся, як воно працює. Хай воно тільки не буде відмивати, блядь, хуй я більше буду купляти ті всякі штуки, поняли, там для мойки. Так, ну що, друзяки, а тепер що? Тепер поїхали, проїдемося. В МТ-зоні, правда, грязнувато. Це робоча обстановка, ево-коврик. Зато класно з ево коврик, а потім отак витягнув з оцих всіх пор, поняли? Просто грязь випадає і ти їздиш як дядька. Так, що, заводимо і поїхали. Так. Отак ось катаюся. Ну, на городі, конечно, як на городі. Тут покрутитися треба, ви поняли? Це не просто, що там виїхав в поле, блядь, і попер, короче, у той край там гони 500 метрів, там ще стількись, поняли? На городі именно надо, блядь, отак все, по рычагам, блядь, і рычаги, передок, коробка, реверси, блядь, і полетів. Ну, я думаю, з цим напряга немає. Кстати, оця крутілочка, друзяки, оця крутілочка, ось, о, блядь, це просто, це, ну, я не знаю, і Бог придумав. Поняли? Це до такої степені удобно, що ви собі навіть не представляєте. Так, поїхали. Бля, забув скорость переключити. <laughs> Ну так виходить, я думаю, в принципі, непогано.
Так, трошечки смістив плуг правіше, бо виходить, дуже був скручений ну, на ширину, поняли? І більше всього, що воно так кидало із-за цього грудку. Зараз ось попробую так. І ми зараз подивимося на цей результат. Песня, гляньте. О, кстати, так поярче вже. Кстати, дивіться, набагато лучше стало ложити. Так, друзяки, ну що, все. Забабахав огородик. Ну, тільки з однієї сторони получилась борозна, бо, блін, везде пооборювали, поняли? Ну, не получалося ніяк зорати його, щоб без борозни. Якщо б був би, звісно, переворотній плуг, поняли, то можна було б, звісно, сорати ще прикольніше, там, щоб типа без країв, без борозн цих, без цього всього. Ну, а так ось невеличка борозна тут получилася. Я не знаю, там воно хазяйки прийде, чоловік, короче, закидає потім, чи когось попросить закидати. А так, в принципі, дивіться, більш-менш рівненько. Ну, сиро, дуже сильно налипає, поняли, то, короче, нормальок. Все, тут теж все, крайок забабахав, все нормально.
Ну, все равно, як обычно, плуг. Ну, нормально, короче, под пивасик пойдет, поняли? То есть, воно позалипало, гляньте, грязь яка просто єбейша, блядь. Ще хоч би молоток узяв, щоб його оббити оце все діло, а воно. Його ще й хер обіб'єш. Клей, просто клей. Гляньте. Ё-моё. Это аппаратура. І оце так. Ну, в общем, що, не буду вам показувати, зараз я почистю. І буду їхати додому. В общем, що, така була сьогодні. Отака сьогодні була ораночка города чи закриття вже сезону і всього подобного. Так що, друзі, давайте, пишіть ваші коментарі, ставляйте лайки, дізлайки. Всім до побачення.